Ви відкладаєте важливі завдання, нові проекти або навіть ваші улюблені хобі обіцяють собі почекати завтра. Привіт! Я Марія Баранкевич, психологиня з проекту «Моє коло». Сьогодні поговоримо про те, чому ми так часто відкладаємо нові можливості. Будь-що нове є завжди стресовим для нас. Тож для нових можливостей завжди потрібні сили, а зараз в період війни їх небагато. Тому якщо ви відкладаєте щось нове, велике чи справді складне завдання, це нічого дивного. Ви просто економите власні ресурси. Що ж робити? Перше – це піклуватися про своє фізичне здоров'я. Чи достатньо ви спите? Чи правильно ви харчуєтеся? Чи займаєтеся ви фізичними вправами? На жаль, багато хто недостатньо турбується про себе, вимагаючи неймовірних досягнень. Але в часі війни багато сил ідуть на опрацювання вже хронічного стресу. Тому в першу чергу дбайте про себе, достатньо відпочивайте. Так ви накопичите сили для того, щоб не відкладати нові можливості на важливі справи. Друге – це спробуйте розбити великі завдання на менші кроки, бо маленькі успіхи можуть значно підвищувати вашу мотивацію та впевненість у собі, роблячи великі цілі більш досяжними. Пам'ятайте, що ваше майбутнє починається з того, що ви робите сьогодні, не чекаючи ідеального моменту.